Розваги закінчилися трагедією. В Шотландії атракціон з дітьми злетів з колії.
Ай-яй-яй, насправді я такі історії дуже не люблю, вони мене дуже лякають, бо я люблю атракціони. І з однієї сторони це ж емоції, екстрим, класно, розвантаження. Ну а з іншого боку, це ризик, який перекреслює бажання до будь-яких таких розваг.
Так, але ж погодься, не завжди фінал поганий.
Це в кращому випадку, але ризик завжди є. Гаразд, що ж там трапилося у Шотландії, ми зараз подивимося в нашій постійній рубриці «Шалені історії».
У Шотландії атракціон з дітьми зійшов з колії. У Колумбії бандити стріляли в інкасаторів прямо в торговому центрі. У Мексиці чоловік загинув на фестивалі повітряних куль. Це шалені історії, історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. У Шотландії атракціон з дітьми зійшов з колії. Ярмарок розваг у Единбурзі достроково зачинили через трагедію. Машинка, в якій сиділи діти, неслася на повній швидкості. Вона втаранилась у іншу машинку, а тоді з'їхала з колії і влетіла у великий динамік, що її зупинило. BBC пише, постраждало троє дітей, сестер та братів віком 7, 12 та 13 років, з травмами доставили до лікарні. Представники парку розваг вибачилися перед родиною і зачинили атракціони для проведення розслідування. Батько дітей каже, їм дуже пощастило, що вони все ще ходять, і на їхньому шляху опинився той динамік. Інакше вони могли б вилетіти зовсім, що могло закінчитися іще гірше. Стрілянина в торговому центрі. У Колумбії озброєні люди стріляли в інкасаторів. Охоронці мали з собою велику сумку готівки і збиралися поповнити нею банкомат. Однак на їхньому шляху стала банда злодіїв. Один з них стояв біля прилавка здорового харчування і непомітно дістав з паперового пакету зброю, а тоді почав стріляти. Охоронці відкрили вогонь у відповідь. Один з них впав на підлогу, і люди навколо запанікували. Злочинці продовжували стріляти. Тоді охоронець підняв руки догори, аби нападники змогли забрати гроші. Озброєний чоловік взяв сумку з готівкою і втік. Need to Know пише, поранення отримали обидва охоронці та один злочинець. Поліцейські підозрюють, що інші члени банди теж постраждали у перестрілці і лікуються у підпільному медичному центрі. Нападників шукають. Смерть на повітряній кулі. Трагедія трапилась у Мексиці на фестивалі повітряних куль. Ще будучи на землі, у кошику спалахнув вогонь. Всередині перебувало троє пасажирів. За інформацією місцевого видання «Рів'єра Майя Ньюс», один чоловік героїчно спустив двох людей на землю, а сам заплутався в мотузці, і куля почала набирати висоту. Очевидці бачили чоловіка підвішеним на мотузці, звисаючого з палаючої кулі, яка продовжувала все вище підійматися в небо. На жаль, 40-річний чоловік впав із висоти.
Фахівці підтвердили його смерть та проводять розслідування. Двох постраждалих доправили до лікарні з опіками. Бійка у супермаркеті у Лондоні. Працівники магазину влаштували серйозну бійку з відвідувачем, ймовірно, крадієм. Охорона виставила його за двері, однак просто так іти він не збирався. Чоловік кинув охоронця кошик для покупок, і почалася бійка. Охоронець та ще двоє інших працівників магазину почали з нападником жбурляти одне в одного металеві кошики та пластикові ящики для продуктів, інформує видання My London. Представники мережі магазинів вибачились за поведінку персоналу і розслідують інцидент. Новий страх у скарбничку. У Китаї жінку зачинили у біотуалеті і повезли геть. Коли вона була всередині, кабінку підняли і помістили у вантажівку. Працівники фірми просто не помітили, що всередині хтось є. Автівку повністю завантажили, і вона поїхала автострадою. Нещасна застрягла в туалеті на десятки миль, зазначає What the Jam. На відео потрапив момент, коли навантажувач знімає переносний туалет з авто і ставить його на землю. У ньому на подив усім відчиняються двері, і виходить жінка. Люди в мережі пишуть: ось це справжній мобільний туалет. І що їй пощастило, що він не перекинувся. У центрі Лондона літня жінка зупинила водія спорткара за порушення. Розлючена жінка стала на дорозі перед гучним спортивним автомобілем вартістю понад 238 тисяч доларів. Вона витягнула руки в сторони і зупинила автівку. За інформацією The Sun, її обурює гучний рев двигуна суперкара, і вона вважає, що цим водій порушує громадський порядок. Жінка трохи постояла перед капотом машини, намагаючись виховати водія, і відійшла. Однак на керманича це аж ніяк не вплинуло. Він поїхав геть знову таки з гучним ревом двигуна. Думки людей в мережі на цю тему кардинально розділилися. Хтось підтримує жінку, а хтось навпаки.